До речі, ось він мій макет, який ви зараз бачите. Це як я його робила. Дуже багато методів я просто для нього використовувала. І що я зробила для того, щоб зробити саме макетуванням і потім з цього розробити саму викрійку, то для мене саме головне це ось це нависання. Ось спідниця, вона заколота, вона сидить, бачите ви, по лінії стегна, ось тут по боковому шву, ось тут лінія талії, ось вона. Я так само надріз по лінії талії, додаткова ось ця ширина, і ось так воно нависає. Далі можна робити сюди рукав і так далі. Саме головне, я вже тут рукав не моделювала, саме головне це в мене було ось це нависання. І так само по лінії, це центр переда, він в мене тут рівний, бачите, ось якщо ось так прижати, то ось ця вся лінія, вона повинна бути чітко сидіти по лінії, по стегнах, по талії, максимально чітко. Задля цього потрібно вирівнювати і підганяти ось цю ширину. Ось тут ширину можна додавати скільки вам завгодно. Так що дивіться, ось так можна працювати з манекеном, який у вас є у масштабі. І, до речі, який у вас є і на вашу, звісно, що фігуру. Зараз я бачу, що для мене таке моделювання і така сукня буде достатньо гарно сидіти на моїй фігурі і дуже буде личити. І ось це нависання з моїми стегнами буде гармонійно дивитись. Так що тут, ви бачите, можна коригувати горловинку, це вже для кого, що кому і як потрібно буде. Ну і звісно, що я раджу все ж таки лінію центра переда по спідниці, а саме десь від стегна, як ви тут зробите завужування, і від нижньої точки, від вершини нової додаткової виточки, скажімо так, ви вниз від нижньої її частини беріть, як я вам показувала, на дольову. Тоді ось ця вся частина буде у вас сидіти максимально добре і з максимальним нависанням. Зараз у мене тут немає такої плавної, легкої лінії, тому що Зараз вам скажу, тому що я це робила спочатку просто по дольовій, потім підрізанням і потім вже додаванням додаткових ось цих кутів. І все. Далі ви бачите, ось, якщо цю лінію брати, вона, ну, практично вона дольова, це вже не так важливо, просто що вона достатньо рівно сидить. Так що ось так ви можете теж працювати. Якщо у вас є тканина у смужку, і ви хочете начебто, щоб усе це було гармонійно і сиділо, тому я вам раджу робити все ж таки шов по лінії талії. І таким чином ось цю середню лінію максимально вирівнювати, щоб у вас оці смужечки ваші просто ось так поєднувались. Так що тут у вас буде дольова, і тут у вас буде дольова, і ці смужки, якщо у вас смужку тканина, будуть всі рівненькі. Якщо ви хочете все цільнокроєне, тому робіть, як я вам показала на моделюванні. Всім до нової зустрічі! Дякую!